Майже сорок п'ять тисяч людей залишили Україну, незаконно перетнувши державний кордон від початку двадцять другого року. Такі цифри представники Державної прикордонної служби озвучили на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Водночас майже тридцять тисяч порушників кордону затримали під час спроби залишити межі України. А от кримінальних проваджень за цими фактами лише сім тисяч, реальних вироків суду трохи більше як чотириста. Найчастіше чоловіки перетинають кордон за підробними документами про непридатність до служби, про статус багатодітного батька чи здобувача вищої освіти. Однією з проблем на засіданні Т С К визначили те, що прикордонники не мають механізму контролю за вчасним поверненням громадян в Україну і, відповідно, не можуть потім повідомляти правоохоронцям про це. Ну і про незаконний перетин кордону зараз поговоримо з речником Державної прикордонної служби Андрій Демченко на зв'язку зі студією Т С Н. Дякую вам, що долучились до цього ефіру.
Вітаю.
От щойно ми говорили, що фактично такого дієвого механізму контролю за вчасним поверненням громадян в Україну немає. Чи взагалі він можливий? Який він має бути, на вашу думку? Як це можна проконтролювати?
Ну, по-перше, я б хотів би спочатку, напевно, поправити ті дані, які зараз є в інформаційному просторі, бо е, вони не до кінця були вірно прокомуніковані на засіданні, на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Е, і, власне, мова йде е, про показники Державної прикордонної служби по території України. сорок п'ять, майже сорок п'ять тисяч осіб – це показник затримання осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон і були зупинені на зеленій ділянці кордону або ж на контрольних постах чи блокпостах в прикордонні. Ну і додатково можна до цієї кількості додати і затримання порушників в пунктах пропуску. Це близько чотирьох тисяч осіб, які намагалися на шляхах легального перетину кордону, використовуючи підробні документи або інший незаконний спосіб перетнути кордон. І ці показники саме за час дії воєнного стану. В даному випадку не йде мова про тих осіб, які, яким вдалося, можливо, через зелену ділянку кордону незаконно перетнути кордон, бо такі дані можуть озвучувати виключно суміжні з Україною країни, які затримують громадян України, які незаконно перетнули кордон. Але треба розуміти, що Державна прикордонна служба активно співпрацює з прикордонниками країн, з якими ми межуємо, і країн Європи, і Молдовою, для того, щоб спільно протидіяти спробам незаконного перетину кордону, бо, на жаль, за час дії воєнного стану чи з початку дії воєнного стану кількість спроб незаконного перетину кордону значно зрос, значно зросла, ніж це було до повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. В той же час, якщо говорити про Механізми по пунктам пропуску, зокрема, наші інспектори чітко керуються нормами законодавства, які регламентують перетин кордону громадянами України на час дії воєнного стану, і перевіряють умову виїзду. Це, це прописано в постанові уряду щодо правил перетину кордону громадянами України, і тільки на підставі тих документів, які дають право людині на, на виїзд за межі України, а мова йде, власне, про чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, бо саме цій категорії тимчасово обмежена можливість залишати територію України на час дії воєнного стану, то ще раз, тільки при наявності всіх необхідних документів, як це визначено правилами, ми забезпечуємо перетин кордону чоловіками на виїзд з України під час дії воєнного стану. В той же час не передбачено на Державну прикордонну службу контролювати повернення чи не повернення громадян України за кордону на територію нашої держави. Якщо це буде визначено нормативно, якщо буде визначено механізм, відносно кого це необхідно застосовувати, то, звісно, Державна прикордонна служба виконає це, як це буде визначено нам відповідно до норм чинного законодавства України.
Отже, я лише коротко зрезюмую. сорок п'ять тисяч, про які всі зараз говорять, це ті, кого вдалося затримати, а не усі, хто нелегально перетнули кордон. А тоді, скаж...
Саме, саме так.
час до часу, от, на жаль, ми повідомляємо в новинах і про чергового загиблого, зокрема на кордоні в річці Тиса. Таких випадків вже теж десятки від початку повномасштабного вторгнення. Чи кожен такий випадок стає приводом для якогось розслідування, чи завжди це порушники правил кордону, і е, яка там ситуація?
Ну, при виявленні тіла людини, а це, як правило, відбувається, і найбільше таких випадків ми фіксували по лінії кордону, де, де вона проходить по, річ, по річкам, зокрема по річці Тиса. <clears throat> Інформуються правоохоронні органи, органи е, національної поліції для того, щоб розслідувати обставини і встановити е, особу людини, яка тіло якої ми знаходимо на кордоні. Але не тільки річкові ділянки, досить часто ми також виявляємо тіла людей і в гірських місцевостях. Фактично, треба розуміти, що більшість з тих, хто, на жаль, втрачає життя через такі свої необдумані вчинки, необдумані кроки, намагаючись незаконно перетнути кордон, звертаються до третіх осіб, до таких злочинних організованих груп, які їм пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону, а в подальшому направляють людей або ж на річкову ділянку, або через важкодоступні гірські місцевості. І людина просто Не оцінивши свої фізичні можливості, не оцінивши погодні умови, стає жертвою того, що вона намагалася незаконно перетнути кордон через через такі ділянки кордону, які і при і погодні умови, які і забрали її е, життя. Але, власне, організаторам е, таких незаконних е, мандрівок, назву їх так, відверто плювати на життя та здоров'я людей, бо їхня задача – це збагатитися, адже люди, як бачимо, на жаль, замість того, щоб підтримати Сили оборони України або загалом Україну, вони готові сплачувати кошти, і суми варіюються досить немаленькі. Це може бути від п'яти до дванадцяти тисяч доларів в середньому, але інколи ті порушники, яких ми затримуємо, зазначають, що сплачували і значно більші суми організаторам, які їм обіцяли допомогти незаконно перетнути кордон.
Дозвольте про ще одне запитання щодо цифр, які лунали, власне, на цій тимчасовій слідчій комісії. Чому за фактами незаконного перетину кордону менше третини кримінальних проваджень, навіть значно менше, із них от лише більше в п'яти, десь в п'яти відсотках є вироки. Які це покарання, чи не передбачається посилення відповідальності, як це працює?
Ну, Державна прикордонна служба не має права вести слідство відповідно до статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, який, який визначає покарання за незаконне переправлення осіб через кордон. Наша робота відбувається спільно з органами, з правоохоронними органами, які мають право на слідство за цією статтею. Коли ми викриваємо факти, ця інформація вноситься до єдиного, до Є Р Д Р для того, щоб в подальшому разом з правоохоронцями проводити розслідування, назву так, для того, щоб встановити і організаторів, і посібників, і притягнути винних до відповідальності згідно норм чинного законодавства. Ну, але вироки суду це вже, як бачимо, не завжди виносяться ті об'єктивні вироки відносно дій осіб, які переправляли чи намагалися переправити людей через державний кордон України.
А які, якщо ви можете надати інформацію, які зазвичай це вироки виносяться за такі порушення? Це адміністративна відповідальність, кримінальна чи які? які?
Як правило, можуть винести умовний термін, і через деякий час цього організатора ми знову можемо затримувати за ті дії, від, За які йому пом'якшили термін покарання. Хоча насправді він мав би вже бути у в'язниці за те, що шкодить загалом інтересам держави, наживається фактично на людях, наживається на війні, незаконно переправляючи людей, громадян України через державний кордон України.
Я вам дякую за уточнення. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко був на зв'язку зі студією Т С Н. От, зокрема, про незаконний перетин кордону і про тих, хто залишають.